На Дніпропетровщині офіційно започаткували добровольчий пожежно-рятувальний рух. двадцять п'ятого травня був підписаний меморандум, в якому представники області, Д С Н С та громадська спілка «Пожежні рятувальники України» створили добровольчу групу, яка буде допомагати з оснащенням та підготовкою надзвичайників-волонтерів.
Його мета – це в першу чергу нам вкрай необхідно захистити наше населення, зберегти нашу цивільну і критичну інфраструктуру. І саме завдяки підписанню цього меморандуму буде створене добровольче формування, саме завдяки цьому меморандуму буде матеріально-технічне їх оснащення, це навчання їх, а також залучення саме до цих підрозділів тих громадян наших, які вже пройшли війну, які герої і яким потрібно адаптуватися і жити в нашому в цивільному житті.
Голова обласної ради Микола Лукашук наголосив, що Дніпропетровщина – прифронтовий регіон. З початку повномасштабного вторгнення піддався чи не найбільшої кількості ворожих обстрілів.
Область була атакована понад дві тисячі сто п'ятдесят разів. З них це триста шістдесят ракетних атак. На ліквідацію цих ситуацій самими першими виїжджають наші ДСНСники. Сьогодні ми підписали меморандум з громадською організацією «Пожежно-рятувальники України». Це меморандум допоможе підтримати наш Д С Н С, підсилить комунікацію між нашими громадами, між нашими міжнародними партнерами для того, щоб в громадах формувалися добровільні пожежні загони.
Голова правління громадської спілки «Пожежні рятувальники України» Ігор Гасик розповів, що організація співпрацює з партнерами в Польщі, Німеччині, Естонії.
До речі, в Польщі добровільний пожежний рух вже існує більше ніж сто двадцять років. У них підрозділи дуже добре оснащені, люди дуже добре підготовлені. Навіть в окремих підрозділах священнослужителі мають статус добровольців і приймають участь в ліквідації наслідків пожеж, виїжджають на Д Т П і на інші надзвичайні ситуації. Ми також, да, хочемо у себе щось подібне створити для того, щоб все ж таки в першу чергу наші люди були захищені.
Начальник головного управління Д С Н С України у Дніпропетровській області Юрій Корецький додав, що сьогодні фактично започаткували пожежо-рятувальний добровольчий рух.
До добровольчого руху будуть задіяні всі е, свідомі громадяни, яким дозволяє здоров'я і які мотивовані. Це військовослужбовці Збройних сил, всіх е, сил оборони. Девіз Д С Н С – це запобігти, врятувати, допомогти.
За його словами, фахівці головного управління тренуватимуть рятувальників-добровольців.